Всім привіт! Мене звуть Юрій Понькін, мені 41 рік, я живу в місті Кривий Ріг. Я в 2002 році отримав серйозну травму спинного мозку, так називаємо травму пірнальника. Невдало пірнув і зламав два шийних хребці. З тих пір пересуваюсь на кріслі колісному. Веду активний образ життя, веду громадську діяльність і працюю в інтернет-магазині контент-менеджером вже четвертий рік. Це посада, котра відповідає за наповненість товарів характеристиками, різними атрибутами. Да. И там есть светильнички, полностью заполненные, только без фоточек. Что у нас с этим брендом?
Пока ничего не трогаем.
Все, понял, забыл. Ну, а до цього офіційного до останньої моєї роботи, цієї офіційної, звичайно ж, хотілося, дуже хотілося і потрібно було працювати. Постійно вишукував якісь шляхи, якісь методи заробітку. Наприклад, на домашньому принтері я займався ксерокопіюванням, тобто повісив у себе на дверях табличку ксерокс 50 копійок, і до мене вдень і вночі ходили люди. Будь ласка, зробіть, поки мені це все не набридло. Потім я навчився, наприклад, оцифровувати відеокасети старенькі через відеомагнітофон, навчився сам. Доволі такий довгий час я непогано так заробляв. Ну, як непогано, ну при пенсії там десь 1500, наприклад, я ще додатково мав там 300, 400, 600 навіть гривень, коли там принесуть мені купу тих касет, і ти з відеомагнітофоном сидиш, колдуєш. Ну, да, а потім вже з'явився у мене інтернет-магазин Е27. Робота в сфері IT, вона далась, звичайно, не дуже просто. Це чесно. Комп'ютер у мене з'явився відносно пізно, ще 2008 року, коли вже вони були у всіх давним-давно. І от коли з'явилась вже робота, пов'язана з IT, то мені стало страшно. Ну, але довелось вивчити багато речей, познайомитись з такими речами, про котрі навіть ніколи не чув і не знав, не здогадувався, нові слова, різні баги, кропи <laughs> і так далі. Ну, але, да, в 38 років це мені довелося вивчати і таблиці, працювати з таблицями, формули в таблицях. Ну, було весело, було дуже важко, було навіть доходило до нервів невеличких, ну, але все вдалося, в мене були гарні наставники.
З Юрою все взагалі чудово і, в принципі, максимально легко. Є іноді якісь там труднощі з тим, як йому дістатися до бухгалтерії, щоб якісь документи підписати, але в цілому, ну, це просто деякі нюанси, які треба враховувати, і все. Тобто це все працює, працює не гірше, ніж з будь-ким іншим на цій самій вакансії.
І все ж робота не буває повністю домашньою. Час від часу доводиться їздити в офіс, чи то документи підписати, чи то якісь технічні моменти з нашими програмістами, наприклад, поточнити. То вдягаюсь і влітку, взимку на автобус і до офісу. Це десь хвилин 40-50 ходу. Поїхали. До громадського транспорту ще треба потрапити якось на кріслі колісному, то у них пандус відірваний, то він закритий, то він не працює. Ну, то бувають різні моменти. А потім треба якось від зупинки потрапити ще до офісу. Це заниження на бордюрного каменю на тротуарах, це перехрестя, це підземні, хай їм грець, переходи, котрі у нас нічим не обладнані, звичайно ж, і не дублюються надземними. Да, тому є і складнощі. Переборемо. Окрім офіційного працевлаштування, я ще займаюся громадською діяльністю. Очолюю громадську організацію «Рух без меж» вже 2 роки як. Ми займаємось питаннями інклюзивності, доступності. Наприклад, завдяки нам зараз тротуари не просто ремонтуються, а ще й робляться обов'язково заниження для осіб, що пересуваються от на кріслах колісних. Сейчас меня встретят, он чуть-чуть превышенный. Синечек, привет. А сзади меня придержишь на пандусе, чтоб я не кувыркнулся? Привет, привет, привет. Мене рекомендували працедавцям дирекції от магазину, мене рекомендували друзі, і мені подзвонили самі, представились, сказали, що от, да, вас рекомендують, ну, от, і просто поточнили деякі деталі. Ну, більше це стосувалось, а чи не буде мені важко там виконувати от якісь обов'язки. Ну, відеосигнала, а от тут нема системи, яка переміщає. Тут це не Шукали саме людину з інвалідністю. Це прописано у нас в законодавчих квотах, квоти на працевлаштування, тобто в будь-якій компанії має бути 4% це кількість осіб з інвалідністю, котра має бути задіяна в роботі. А працедавці не інколи, не досі вони не в курсі багато, а хто не в курсі, що люди з інвалідністю здатні працювати. Поки у людини є голова і мізки, людина може працювати. Цей досвід, він має йти проміж бізнесменів, проміж роботодавців, тобто обмін інформацією і також інформування з боку владних структур, з боку соціального департаменту, наприклад, що от, будь ласка, ну ось є такі-то, такі-то люди з такою-то освітою, вони можуть працювати. Розгляньте варіант їх працевлаштування знаходиться. А якщо ви вже маєте роботу, це вже друга порада. Маєте роботу, але вона вас не влаштовує. Вам погано, ви себе почуваєте некомфортно. Не бійтеся шукати іншу. Пам'ятайте про свою гідність, пам'ятайте, що ви, по-перше, людина, вже потім у вас десь там є інвалідність, але, по-перше, ви людина і ви гідні нормальних умов праці, нормальної оплати.